Я спостерігав за Зінченком, він не лідер на полі. Чи зможе він в складний момент об'єднати команду? Лідер мав би. Ці слова про Зінченка Гаррі Невіл, легенда Манчестер Юнайтед, сказав перед початком поточного сезону. Зінченко не лідер. Можливо, Невіл не бачив ось цього відео із роздягальні Ман Сіті, коли Зінченко штовхав промову перед своїми партнерами.
We go there and we die there. Let's go!
В новому клубі Арсеналі запал Зінченка не змінився. Він так само надихає партнерів перед матчами. Олександр Зінченко – найуспішніший український футболіст в А П Л. Чотири чемпіонства із Ман Сіті, і зараз він на шляху до п'ятого, вже із Арсеналом. Олександр має колосальний вплив на гру Арсенала, і в цьому відео ми розберемо, власне, чому. Але в цьому сезоні Арсеналу чемпіоном не стати. Молоді гравці, занадто коротка лава запасних, провтикали Мудрика, навесні можуть відпустити чемпіонство. Чи ні? Може, Зінченко стане тим, хто приведе Арсенал до чемпіонства? Вже зовсім скоро гра в кубку проти Ман Сіті, репетиція перед матчем чемпіонату. В закріпленому коментарі до цього відео посилання на наших партнерів. Заряджайте на перемогу разом із Паріматч, а на чию перемогу вирішуйте самі. Я просто хочу сказати, я дуже радий, що ти в нашому клубі. Такі слова від легенди Арсенала Іана Райта – велика похвала для Зінченка. Райт це сказав після матчу Арсенал Ман Юнайтед. Емоцій там було багато. Сам Іан після фінального свистка мав такий вигляд. Але фанів більше зачепила реакція Зінченка по закінченні матчу. Подивіться на ці емоції українця. Причина – переможний гол Нкетія на дев'яностій хвилині.
Всі розуміють, що попереду у нас багато ігор, і ми просто йдемо крок за кроком. Я думаю, що наш менталітет і наш дух – це ключ. Ми знаємо, куди нам потрібно йти і як нам потрібно рухатися. Коли я тільки перейшов у цей клуб, я зрозумів, що у нас є все, щоб досягти великих результатів. Я почав говорити в роздягальні: хлопці, забудьте про топ три чи щось інше. Нам потрібно подумати про титул. Деякі з них сміялися, але тепер ніхто не сміється.
Сміявся і Гаррі Невіл не тільки із Зінченка, а й з Арсенала.
Арсенал не виграє титул. Переможе Манчестер Сіті. І я думаю, що Ман Юнайтед буде другим.
Як справи, Гаррі? В Ман Сіті Зінченко був третім, в кращому випадку другим вибором на позицію лівого захисника. Хоча і більше сотні матчів за шість років в клубі все ж набігав. В Сіті Зінченко працював з Мікелем Артетою, який був помічником головного тренера Пепа Гвардіоли. Саме за ініціативи Артети українець став лівим захисником. Мікель підказав Пепу використовувати Зінченка на цій позиції. В Арсенал Артета підписував українця саме як лівого захисника. Олександр одразу став основним, витіснивши шотландця Кірана Тірні. Артета хоче від своїх крайніх захисників зміщення в центр поля і допомоги в атаці там.
Подивіться на мапу дотиків Зінченка до м'яча в матчі із Ман Юнайтед. Багато з них в центрі поля. Є в штрафному майданчику суперника і навіть на протилежному, правому фланзі. А це теплова мапа Олександра в тому матчі. Подивіться, де він найбільше володів м'ячем. Це зображено червоним кольором. А це мапа Кірана Тірні в одному із найбільш успішних його матчів цього сезону в Лізі Європи проти Цюріха. Бачите різницю? Шотландець набагато рідше підключається до атаки, в центрі поля майже не буває. У Зінченка в цьому сезоні із результативних дій лише один асист, але його вплив на гру глибший за результативні дії. На Sky Sports вийшла ціла стаття із розбором гри Олександра. Ось основні тези. Зінченко за багатьма ключовими показниками входить до топ три серед гравців Арсенала. Він найчастіше зустрічається із м'ячем, найбільше пасує на половині поля суперника та віддає найбільше передач у фінальній третині поля. Також він один із найкращих за кількістю та точністю передач у команді. Взагалі лише п'ять гравців в А П Л зробили в цьому сезоні більше передач у фінальну третину поля, ніж Зінченко. І всі вони із Ман Сіті. Це Вокер, Канселу, Де Брюйне, Родрі та Марес.
Підписання Зінченка було необхідністю. Команда мала вийти на інший рівень, домінувати і бути гострішою у фінальній третині. Нам треба було дещо змінити.
І ось що змінив Арсенал. Завдяки підключенням Зінченка в центр поля Граніт Джака, центральний півзахисник, може більш вільно грати в атаку. Результат: у швейцарця вже чотири голи та п'ять асистів за першу половину сезону. Майже стільки ж, скільки за попередніх три сезони. Також із Зінченком у складі по-іншому грає Габріель Мартінеллі, лівий вінгер Арсенала. Він найбільш небезпечний, коли отримує м'яч біля бокової лінії та вривається до штрафного. Із Зінченком в центрі поля бразилець має для цього більше можливостей, ніж із Тірні на фланзі. Тірні там заважає Мартінеллі, не дає достатньо простору. Усередині позиції команди минулого та цього сезону це підтверджують. Коли ліворуч у захисті Зінченком, Мартінеллі має змогу діяти ближче до воріт суперника, ніж коли на полі Тірні. Габріель вже забив сім м'ячів за першу половину цього сезону. За весь попередній у нього шість забитих. Мартінеллі покращив показники дриблінгу. Він створює більше моментів і частіше б'є, коли на полі Зінченко, а не Тірні. На цьому зі Sky Sports закінчили. Повернемося до ментальності Зінченка. Олександр перемагав у вісімдесяти двох відсотках матчів в А П Л, в яких брав участь. Це найбільший показник серед усіх гравців в історії чемпіонату. Але найважливіше для Арсенала, що він справжній канонір. Думаю, ви бачили це дитяче фото Олександра у формі Арсенала. Коли Зінченко носив цю футболку, клуб тренував Арсен Венгер. Як тут не згадати історію від футбольного агента Шандора Варга, яка сталася у дві тисячі чотирнадцятому.
Подзвонив Венгер і запитав, що я знаю про Зінченка. А я не знаю нічого. Венгер каже: "Шандор, ну який ти агент, ти в футболі працюєш або де? Я тут стою на базі і бачу, як в матчі Ліги чемпіонів Ю дев'ятнадцять нас возить Шахтар, а за них бігає сімнадцятирічний хлопчина. Скажи, що за два тижні він буде у мене грати в першій команді".
У мене навіть лист зберігся від Венгера щодо Зінченка, але він тоді поїхав в іншу країну.
З Венгером Зінченко все ж зустрівся. Вже гравець Арсенала після гри з Тоттенгемом цього сезону. Це фото Олександр у себе в Інстаграм підписав просто «Жива легенда». А ще Зінченко добре потоваришував із капітаном Арсенала, норвежцем Мартіном Едегором. Ось це святкування від Едегора, вітання Зінченко. Саме так Олександр святкував один зі своїх м'ячів ще у складі Ман Сіті. Ще один гравець, який перейшов із Сіті в Арсенал цього літа, Габі Жезус, центральний нападник. На жаль, він травмувався і зараз не грає, але був важливим для атаки Арсенала на початку сезону.
Ми знаходимося в нинішньому становищі не тому, що нас більше немає Зінченка та Жезуса. Бажаю всього найкращого Габріелю та Олександру. Вони фантастичні люди, і вони нам дуже допомогли.
А тепер Зінченко може допомогти Арсеналу не тільки виграти чемпіонат, а й повернутися до Ліги чемпіонів, де Арсенал не був вже шість років. Олександр приніс в північний Лондон менталітет переможців, і фанати цьому вдячні. Українські прапори на трибунах – зайвий тому доказ. Дякую, що подивилися це відео. Якщо вам сподобалося, поставте лайк і підпишіться на ПроФутбол Digital, щоб знати все про футбол нашої країни.